Забили на сполох на початку червня мешканці гуртожитку на вулиці Небесної Сотні шість А. Мовляв, їх будинок визнали аварійним, тож людей хочуть виселити. А от чи заселять назад після ремонту, сумніваються. Відтоді приходили і до міських депутатів, аби ті надали дозвіл на приватизацію кімнат. З такою ж вимогою прийшли на засідання міськвиконкому. Комунальники стоять на своєму. Аварійним будинок був іще у дві тисячі одинадцятому, а відтоді стан споруди ще гірший.
Стан конструкції будівлі гуртожитку Небесної Сотні шість А в місті Рівне залежно від стану несучих огорожі конструкції оцінюється як четвертий, аварійний. Конструкції будинку мають значні дефекти та пошкодження, руйнування частини несучих елементів, які впливають на несучу здатність основних конструктивних елементів та стан будівлі, а отже в цілому будівля непридатна для експлуатації та знаходиться в аварійному стані. Подальші деформації конструкції будівлі, погіршення її стану та збільшення дефектів в результаті прориву чи інших пошкоджень інженерних мереж можуть привести до руйнування конструкції будівлі, що в свою чергу може становити безпеку для мешканців.
Люди обурені, запевняють, з міської казни заплатили незрозуміло за що, бо обстеження будинку провели аби як.
Той звіт Н Д І пошитий білими нитками. Він абсолютно замовний. Там немає і вісімдесяти відсотків того, що є насправді.
Міські владці наполягають, віддати на приватизацію аварійний будинок не можуть, а споруда такою є вже не один рік. Та й будинок маневровий, тобто постійно там жити і взагалі ніхто не мав би. Попри це, кажуть мешканці, півтора роки тому у будинок поселили нових жильців.
Маневровий.
Законом заборонено дати в приватизацію квартиру, будинок, який є аварійний. А він аварійний з одинадцятого року.
Нема там нічого аварійного.
Я ще раз кажу, якщо ви в цьому впевнені,
Якщо він аварійний з одинадцятого року, чому ви, як міський голова, допустили до того, що на дворі шістнадцятий рік і не вчинено жодних дій?
ну, я чи- нас, нас,
Ми там, ми там дітей народжуємо в тому.
Скажіть, чого поселяють?
Тихо!
Чого
по-перше,
Ви поселяєте, ви поселяєте туди людей вашими розпорядженнями.
поселяють і дають постійно?
Півтора року тому туди були поселені останні мешканці. Чому?
правильно, але ми не поселяли, поселяли лише тимчасово. Це
Ні, постійно.
Як це
Після тривалих суперечок все ж дійшли до спільного знаменника. Визнання будинку аварійним відтермінували. Навіть погодилися виділити гроші з міського бюджету на повторну експертизу його стану. Організацію, яка її проводитиме, визначать самі мешканці. Люди ж натомість поки погодилися не нести заяви на приватизацію кімнат. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.